Від сьогодні і по восьме серпня діти, чиї батьки брали участь у війні, розв'язаній московським агресором на сході України, відпочиватимуть в латвійському місті Смілтене на узбережжі Балтійського моря. чотирнадцять дітлахів з Ніжина, Ніжинського і Носівського районів тиждень проведуть у Латвії. Така акція стала можливою завдяки тісній співпраці українських і латвійських парламентарів.
Наші латвійські колеги з латвійського сейму вже забезпечують перебування дітей, проживання, харчування, ну і всю програму, за що ми, звичайно, їм дуже вдячні.
В програмі тижневих вакацій у Латвії екскурсії, море і, що дуже важливо, курс психологічної реабілітації, адже батьки деяких учасників поїздки загинули на Східному фронті. Діти дуже чекали на цю мандрівку.
М, Разных екскурсій, побачити новий город, нову страну. Ну, просто випадає один раз в житті, ну як таке не побачить.
Побачити, як живуть другі люди в Європі.
Батьки дітей на цю поїздку грошей не витрачали. Всі витрати взяли на себе організатори – від виготовлення віз до харчування на місці відпочинку. Торік у Латвії відпочивали діти з Чернігова і Чернігівського району. В цьому році вперше поїхали школярі з Ніжина, Ніжинського і Носівського районів. Вперше, але не востаннє.